Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі серпень дві тисячі двадцять третій. Ось такий святковий, красивий, з гарними дівчатами на обкладинці. До речі, всі дівчата являються консультантами компанії Фармасі і е, сама найвродливіша, на мою думку, дівчина на цій обкладинці Мар'яна Ярова. Це дівчинка з нашої директорської структури. Вона є тринадцятим директором в нашій структурі. І поки ми з нею особисто не знайомі, але я е, все ж таки думаю, що ми це виправимо, адже і в неї, і в мене є зароблена подорож до Стамбулу безкоштовна, тому, думаю, там ми з нею і познайомимось. Ну і, дівчатка, давайте дивитися, що такого цікавого в цьому каталозі святковому є. У нас з'являється е, парфум «Незалежна», був «Незламна», тепер «Незалежна». Е, верхні ноти полуниця, мандарин, середня фіалка і базові мускус-фрукти. Буде коштувати аромат триста сорок дев'ять гривень. За кожні десять балів на аромат буде тридцять два відсотки знижки, тобто ціна буде двісті тридцять сім гривень. Ну і я думаю, я навіть впевнена, що нам потім ще й буде наша ціна консультанта мінус двадцять п'ять відсотків. А якщо ви ще не зареєстрований, заповняйте посилання знизу під відео і буду рада бачити в себе в команді. Так, давайте дивитись далі. А, суперціни. Саме більше, що мені сподобалось, що мене порадувало, це суперціна на туш супер, ой, на туш, вибачаюсь, Зен. Супершок, дівчата, вже забалакалась. На туш Зен сто тридцять дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже гарна ціна, тому що клієнти дійсно її полюбляють. Підводка для очей дев'яносто дев'ять, палетка наша три в одному триста дев'ятнадцять, мило вісімдесят дев'ять, крем-бальзам сто сімдесят дев'ять. Далі чоловічий шампунь сто двадцять дев'ять, крем сто дев'ять, паста алоє вісімдесят дев'ять та наші дезодоранти по сто дев'ять гривень. Далі ан-, е, засіб від накипу та ржі сто дев'яносто дев'ять, засіб для виведення плям сто двадцять дев'ять, чорна маска плівка сто сімдесят дев'ять, каштанчик сто п'ятдесят дев'ять та для металевих сто тридцять дев'ять гривень. На тоналочки немає акції, але ось є акція при покупці тонального крему з ес пе еф, фіксатор для макіяжу ви отримуєте в подарунок. Далі, на при-, на придбання пудри йде мінус тридцять відсотків за умови придбання тонального крему. Тоді у вас буде знижечка тридцять відсотків. Так, тут все без змін. Так. Дівчат, якщо е, щось буде цікаве, я буду говорити, але на інших акціях всі ціни поки що без змін, тому затримуватись не буду. Е, так, мінус п'ятдесят відсотків на віск для брів за умови придбання е, маркеру.
Так, на помади акцій нас немає, вони є у нас в липні. До речі, дуже-дуже класні, тому запасаємось помадками саме в липні. Так, наші аромати теж без змін. Без змін. Єдине, в липні подорожчали ось ці ось сігнори. Так, на дві, на п'ятдесят гривень. Спрейчики краші ще поки є, але він виводиться з асортименту, не знаю. У нас з'являться нові, в кінці відео покажу вам новенькі спрейчики. Так, тут все у нас без змін. Дівчат, якщо вам цікава ціна якась, ви дивитесь, так, але я думаю, все видно. І, до речі, залишаються ціни незмінні. Акція на Botanix. На кожен другий продукт іде мінус тридцять відсотків знижки. Як шампуні, так і гелі приймають участь в акції. Так, далі серія з оливкою. Дуже гарне, дуже гарна знята картинка, хотіла сказати, але не знаю, як правильно. Так, мінус тридцять відсотків на кожну другу гель-піну для ванни. Так, чоловіча серія, акції ми з вами бачили. Так, і давайте будемо листати з кінця каталогу. Отже, акція на набір відновлення для волосся. Я вже знаю навіть клієнтку, якій, якій сподобається у мене ця акція, адже серія дуже класна і дуже гарна ціна, тому що кожен окремий продукт коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто два купуєте, а можна сказати, третій майже в подарунок. Так, мінус п'ятдесят відсотків на кожну другу ефірну олійку. Далі все без змін, сонцезахисна, алоє. Набір Аква знову вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна ціна на набір. А також, дівчата, у нас іще є один набір. Це набір Люмі. Давненько не було акцій на нього, тисяча сто дев'ятнадцять за всі п'ять продуктів з цієї серії. Дуже класна ціна. Так, наші серії омолоджуючі, масочки. Так, серія для ніг чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, відновлення шкіри, набір для ніжок. Так, сухий шампунь у нас, дитяча серія, стайлінги, тут все без змін. Цю акцію ми з вами вже побачили, є поки ще в старому дизайні продукти. Так, тут все без змін, наші БАДи, наші коктейльчики, кава, чай, мультивітамінки, все це у нас іде без змін, алоє, миючі. Е, так, кожен е, другий продукт зі знижкою тридцять відсотків. А, Кожний тридцять відсотків на кожен другий концентрований очищувач, на мультифункціональний засіб <laughs> на кожен другий мінус тридцять відсотків. Так, далі все без змін. Набір п'ятсот сорок дев'ять гривень, чисті запашні речі. До набору входять гель для прання кольорових, білих речей та кондиціонер для білизни. Так, засіб для виведення плям на акції ми з вами бачили. І наші серветки. Ось такий ось каталог у нас іде на серпень. Не знаю, як кому, мені дуже сподобалась ціна на Зен. От, ну і бі бі пудра з тоналочкою теж буде вигідно брати. Ну і зараз, що я вам покажу, це новиночки наші. Вони не представлені в каталогі, але доступні до замовлення. Дві піни для ванни, нектарин та білі, біла лілія, а також два ось таких ось спрейчики для тіла. Для тіла та волосся, якщо я не помиляюсь. Для тіла. Body Mist. Дивіться, що хочу сказати спочатку з приводу пін. Піна біла лілія, от прям біла лілія і є, а нектарин я дуже радію, тому що він у нас був, і це була сама улюблена піна у моїх клієнтів. Дивіться, який гарний дизайн, тут так гарно виконані квіти, вони випуклі. Мені дуже сподобалось, і аромат той, який був, тобто я дуже задоволена. З приводу спрейчиків, що я можу сказати? Ось цей більш солодкий, він такий, знаєте, спочатку чутно дуже полуничку, а потім стає як цукерочка. От. А ось цей більш свіжіший. Я не скажу, чим він мені одразу, е, одразу верхні нотки, але е, базова нота залишається вже така свіженька. А ось цей ось, ну, прям дуже солоденький, такий, як солодка цукерочка з полуничним присмаком. Так, не знаю, е, пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. На тоналочки, поки ми акції так і не діждалися, тому що багато з вас, дівчата, писали, що чекають саме акції на тоналки, але я впевнена, що вони у нас будуть вже в вересні. Так, дякую всім за те, що е, залишались зі мною до кінця. Е, кому цікаво відео було, ставте вподобайки, коментуйте, буду дуже вдячна. Все, всім пока, до нових зустрічей!